Хочу поробити зараз ноги.
Це включення називається «Сиділа Люба, не мала проблем».
Ну що, дівчата, я завершила обшивати півника свого, бачите, як вийшло.
Ну що, дівчата,
Дівчата, мій перший півник завершений.
Так, сьогодні дванадцяте квітня, я збираюсь повишивати квіточку, не знаю.
Ну що, дівчата, сьогодні я навишивала ось таку квітку.
Ось такий етап. Lazy Daisy ще не зробила.
Так, сьогодні просунувся. По зелені пішла травка, почала літери, тут почала зелень, мені не подобається хрестики ось це. І все. А, зробила голову метелику і вуса. Так, що тут треба дошити? Ну що, хлопці та дівчата, нижня частина в мене готова. Я сьогодні плотненько попрацювала.
Ну що, я сьогодні
Додалася в мене, ну що, в мене лишилося ось це курча, лишилося тільки це курча, у мене лишилося зелень.
Мої вітання, четверте травня, і ми маємо звітувати у СП «Рукодільні курочки». Отож, перед вами прев'ю набору, з яким я беру участь в даному СП. СП веде Оксанка з каналу Ariel Embroidery. Тож, ми за умовами СП маємо вишивати курчаток, півнів або курок. В мене не було таких наборів, тому я придбала ось цей набір. Він виконується в різній техніці, як бачимо на прев'ю хрестик, backstitch, lazy daisy, ось на хвостах курчаток, та сатиновий стібок, хоча я його називаю гладдю. Ну, по прев'ю нічого не скажеш, тому що прев'ю таке тьмяне, як завжди у всіх виробників. Розмір вишивки має бути вісімнадцять на тринадцять. Ось така схема була, зараз я її покажу. Вважаю, що ніхто її не скопіює, тому що ну, це дуже складна така схема вишивати. На перенабір я нікому її не віддавала. Ось в такому стані мої нитки. Ось, у мене майже закінчився оцей блакитний, чорного немає. Зараз покажу, чому його в мене взагалі немає. Хоча мало бути досить така достойна пасма. Так, зараз я прибираю і покажу вам свій фініш. Я вже випрала, випрасувала і навіть оформила в тимчасову рамку. Ось такий результат. Рамка, може, не досить так підходить. Ось така вона чорного кольору пластик. Те, що знайшла вдома, в те й оформила, тому що я хотіла бачити роботу в натягнутому стані. Давайте роздивлятися роботу. Першому я вишивала ось цього півня. Починала голову, грібенець. Це мої такі, як кажуть, стібки гладі. Воно не досить вдало, так фокусуйся. Очко фрузілком зроблене, backstitch. І ось тут був півник просто надрукований чорним кольором. За схемою він, бачите, тільки фрузілки позначені, тобто півник не мав нічим вишиватися. Ну, Любі спокійно, спокійно не живеться, тому <laughs> я вирішила, що цього півня треба зафарбувати, тобто зашити гладдю. Дивіться, який результат.
Не видно, тому що він такий бархатний вийшов. Він зашитий повністю гладдю. Оце. Ну, ніжки то було по схемі. І потім фрузілки я вже робила не по схемі, просто розкидала їх по півнику. Мені здається, це такий пухнастий півень вийшов, тому що на курок це не схоже. Після півня я вже просувалася донизу, робила пташку та квіточку. Пташку. <laughs> Лишила саме смачне lazy daisy, я робила вже, коли все відшите було. Ось такі хрестики, мені не подобаються оці порожні ділянки, але тут хрестиків не було. Тому що нанесені ці хрестики, малюнок, воно було всюди, я позашивала. А біля оцих курячих лапок треба було, мабуть, чи гладдю закрити, чи півхрестом. Тут також, ну, таке лисе. Це недоробка. Якщо подивитися на прев'ю, тут таке саме, тільки там хрести якось більш широко розташовані. Ну, я так повишивала. Далі. Наступний півник був ось цей. На прев'ю він зовсім сірим виглядає. І тут дубка в нього така жовтенька. Я так подумала, коли я вишивала, нащо таку, ну, виділяти таким кольором, не блендом зроблено. Ну, що поробиш, яка є пташка, у нього шия така жовта. Фрузлики тут я робила в три нитки, як сказано в цьому в інструкції, а тут я робила в дві нитки, мені ці більш подобається. Можна було би перекрутити, але лишила як є. Такий в цяточку півень. Спочатку вишивала їм хвости оцим гладдю, а потім вже робила backstitch ем. Навмання. Я не орієнтувалась на схему, тому що це дуже складно. Це степ-, стебки такі стеблові. І третій півень дався складніше, ніж перші два, тому що тут використовується і помаранчевий, і жовтий, і світлий такий лимонний колір, і білий. Дуже накладено багато хрестиків. Вони в мене не рівненькі, як бачите. Хто в ліс, хто по дрова. Але вийшов, ку-, ку-, курчаток вийшов таке, як є. Бачите, в гремінці є такі проплешини і тут. Теж треба було щось зашити, але не додавала нічого. У нього самий гарний хвіст. Цей такий чорний, цей білий з чорним пір'ям, а цей такий коричневий. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Добре, що вони якось виходять за картину. Це додає об'єму, ефекту три де. Останнім, що я вишивала, це ось ця рамка навколо них. Ну, хрестики не такі рівні, як би хотілося. Складність в тому, що тут тканина, вкусуся, це не канва, це парусіна. Я бачила відео, знайшла, і це називається парусина. <clears throat> Сталося так, що от якщо хрестик нанесений, і воно в центральну нитку не попадає. Ти або поряд, або з іншого боку попадаєш, а не так, як треба в хрестиках.
Ну, взагалі, я результатом задоволена. Мені, мені сподобалось вишивати різними стібками. Я навчилася робити lazy daisy. Ось. Хоча в них е, лише гучна назва, ніж самі ці стібки. Гладь я згадувала з шкільних років. Така не дуже вдала в мене тут смужками вийшла бджілка. Ну, це моя бджілка, авторська робота. І зараз ще раз покажу. Так, тут сонечко. Покажу, як має бути прев'ю і як виглядає моя робота. Дуже задоволена, що я фінішувала, тому що робота невеличка. Залишалося в мене зробити backstitch на цьому півнику і рамку доробити. Не хотілося відкладати, тому що треба здати звіт, викласти фото в Інстаграм. Поки що зроблю невеличку перерву в даному СП. У мене є ще процеси для того, щоб продовжувати, але хотілося б повишивати свої півонії від Лукас та Лева. Не знаю, як вам. Пишіть, подобається чи ні результат, підходить ця рамка. Можна було б інше підібрати, я бачила оформлення з паспорту синім і синьою рамкою. А мені здається, чорна також трошки підкреслює, тому що вона якось гармонує з цим чорним півнем і не вибивається. Може, натяжка страждає, але я намагалася натягнути. Щодо прання, я попрала цю роботу, лишалися сліди від п'ялиць. Мені довелося її замочувати повторно. І потім я побачила, що де я чистила щіткою оці фор... сліди від п'ялиць, стала білого кольору канва. Сама вона була, ну, брудного якогось кольору. Мені довелося оце все натерти милом і терти щіткою, не задіваючи вишивку, щоб не розтіліпати її. І як бачите, ой, вона вийшла світліша. Світліша, ніж була. Може, викладу ще додаткове фото, як вона була до прання, як стала після, щоб ви порівняли. Ну що, друзі, вітаю всіх з прийдешніми святами. Бережіть себе та своїх рідних. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, обов'язково будуть ще цікаві проекти та процеси. Дякую всім за увагу і до побачення!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.